Всім привіт! Це знову УФУЖ на Старгород Спорт. Уже пройшов сьомий тур у вищій лізі чемпіонату України з футболу серед жінок, а останній випуск був ще аж після другого. Технічні проблеми. Тоді ж ми пропонували вам обрати кращу гравчиню та кращий гол туру. Відтак, згідно з голосуванням у коментарях до того відео, кращою гравчинею другого туру стала представниця Шахтаря Любов Мохнач, а кращий гол другого туру ось. Його авторка Юлія Левчук, гравчиня emc Поділля, розкішним ударом зі штрафного у ворота Дніпра-1. Кращий гол сьомого туру будемо обирати у кінці цього відео. А зараз пропоную поговорити про матчі сьомого туру, а потім вже про ситуацію у чемпіонаті, як вона змінилася від другого туру і дотепер. Відкривали тур посеред тижня матчем Колоса та Маріуполя. І якщо б мене спитали тоді, після другого туру, то я б сказав, що невеличкими фаворитками будуть підопічні Кулаковської. Але після непоганого старту Маріуполь підздав. Відтак, уже в дебюті матчу після розіграшу стандарту Кульмагамбетова вивела Колос уперед, а під завісу тайму Майбородіна подвоїла перевагу ковалівок. Третій гол Колоса у виконанні Сербук можемо побачити лише з такого ракурсу, як і гол Маріуполя у виконанні Ткаченко. Це сталося на 69-й хвилині, втім інтриги не повернуло, бо далі забивав лише Колос. Січкаренко та Краснобородька, а потім Ковальчук ще й не реалізувала пенальті. Наступний матч туру грали у Києві. Атекс приймав Верес, і тут також було без інтриги. Розгромна перемога гостей у підсумку з першим голом уже на 9-й хвилині. Лавренюк обіграла Сидоренко. До перерви команди з Рівненщини забила ще тричі. Мущенська, автогол Ткаченко та Тріль, а по перерві забила свій гол Корнацька, а Мущенська оформила дубль, поставивши крапку у грі. Третій матч туру був між Ворсклою та emc Поділлям. Він, як і попередні зустрічі, був без інтриги. А найцікавіші моменти трапилися ще до стартового свистка. Через технічні проблеми футболісткам, арбітркам та іншим присутнім на грі довелося виконувати гімн самостійно, акапельно, і це круто. А потім виявилося, що у голкіперки Ворскли Герасимчук форма того ж кольору, що й у польових гравчинь Поділля. Довелося чекати, поки форму принесуть, а потім, поки Герасимчук переодягнеться прямо на полі. Втім, ані шорти, ані футболка до трансляції не потрапили, лише гетри. Голи ж у цій грі забивали лише ворсклянки Андрухів зі штрафного в дальній нижній. Котик підключилася до розіграшу стандарту, знову Андрухів, і з тим пішли на перерву. У другому таймі згадала про бомбардирські перегони Калініна з лінії штрафного у дев'ятку. Потім розкішний постріл також у дев'ятку в дальню від Петрик. Далі знову Калініна за допомогою рикошета та третій гол Яни перед самісіньким фінальним свистком.
Мабуть, центральним матчем туру було протистояння Шахтаря та Дніпра-1, команд, які наразі претендують на подіум. У обох була триматчева виграшна серія. Хто перемагав, ставав одноосібним лідером у їх боротьбі. Тут глядачі знову побачили швидкий гол. М'яч трошки сумбурно політав по штрафному майданчику Шахтаря, аж поки на дальній стійці не знайшов Людмилу Куніна, яка опинилася в потрібному місці в потрібний час. Втім, вели у рахунку гості недовго, не встежила за Головач у своєму штрафному, і вона спрямувала м'яч у сітку. Далі була гра трьох варіантів, а підсумковий варіант знову обрала Людмила Куніна, яка випередила Устінову і спрямувала м'яч у сітку, принісши своїй команді таку важливу гостьову перемогу 1-2. У ще одному недільному матчі зустрічалися «Динамо» та «Пантери», і, здається, трошки несподівано переможця визначено не було. Хоча тенденція зі швидкими голами продовжилася вже на п'ятій хвилині. Для динамівок результативним став штрафний удар. Герасименко не змогла зафіксувати м'яч, і Словак переправила його у сітку. Можливо, хтось за таких обставин очікував подальшого розвитку успіху від «Динамо», проте так не сталося. Натомість Миргородська на початку другого тайму відгукнулася на закидання в вільну зону, розібралася із захисницею, відправила м'яч у сітку. У підсумку нічия 1-1, ймовірно, найбільш несподіваний результат туру. Утім, довгий час складалося враження, що найбільша сенсація туру може трапитися у Володимирі, де Ладомир приймав Кривбас. У першому таймі, звісно, перевага була у криворізької команди, але, мабуть, вона була не такою відчутною, як того хотілося б гостям. Більше того, ні-ні, та й вдавалися контратакуючі рейди Гірин та компанію. У підсумку команди пішли на перерву без забитих голів. І подібне, очевидно, додавало нервів саме Кривбасу, гравчині та представники клубу у другому таймі дедалі емоційніше реагували на те, що відбувалося на полі, на рішення арбітерки Супоніної. І в підсумку вона у середині другого тайму вирішила вказати на 11-метрову позначку. Єфімчук не зіграла у м'яч, але й Басанська, як на мене, на досвіді почала падати ще до контакту. І бажання впасти було більшим, ніж дограти епізод. Тим більше, що м'яч вона прокинула собі за межі поля. До чого я веду? Що аби автор програми був арбітром цього матчу, він би пенальті не призначив. Ольхова реалізувала пенальті у ворота колишньої команди, і після цього Ладомир посипався. Янчук колотила м'яч у сітку, замкнувши дальню. Ще за кілька хвилин Бойченка забила свій перший гол, а на останніх хвилинах гри оформила дубль. У підсумку впевнена перемога Кривбасу, хоча до середини другого тайму так не здавалося.
Перед цією грою ми зробили деякі зміни у складі, десь пов'язані з травмами, десь щоб дати можливість нашим перспективним молодим гравцям зіграти. По грі у першому таймі ми адаптувалися до поля та справлялися з хвилюванням.
Треба було забити один м'яч, щоб зіграти спокійно та розкрити гру. Так і вийшло.
Ну, я був готовий до того, що буде тяжко, дуже тяжко. Ну, якби, але думав, що, ну, не думав, що перший тайм якби так ми зіграємо. Ну, дуже добре. Хочу похвалити своїх дітей. Ну, якби, дуже довольний сьогоднішнім результатом, того, що думав, що все, ну, якби, всі механізми зруйнуються, ну, раніше. Ви ж розумієте, що в футболі до першого голу і все, ну, як в жіночому, це, так і в чоловічому, я думаю, до першого голу і все пішло не по плану.
А тепер порозмірковуємо про ситуацію в турнірній таблиці після сьомого туру. Одноосібно лідирує Ворскла, яка йде без втрат, у тому числі вже встигнувши перемогти свого головного конкурента у цьому сезоні Кривбас. Команди ще безумовно зустрінуться у другому етапі, а ще зіграють у фіналі Кубка, коли хтось визначиться, коли його таки грати. Буде цікавий матч. Кривбас також йде впевнено, без втрат, якщо, звісно, не брати до уваги гру проти Ворскли. Претендентами на бронзу зараз видніється Дніпро-1, який зараз посідає третю позицію, Шахтар, Колос, Динамо, можливо, таки Маріуполь. Втім, усім цим командам трошки не вистачає стабільності. От динамівки несподівано втратили очки з пантерами. Колос, у свою чергу, програвав динамівкам, Дніпро-1 Маріуполю. У Шахтаря три поразки від трьох перших команд. А Маріуполь після трьох перемог на старті зараз має триматчеву програшну серію. Верес та Ладомир навряд чи зараз готові прямо нав'язати боротьбу вище згаданим командам, але випереджати emc Поділля та Пантер можуть. Ну і схоже, що Атекс категорично налаштований нікому не віддати свою 12-ту позицію. У восьмому турі три матчі відбудуться у середу, а потім ще три у суботу. У середу подолянки спробують спростувати слова автора та обіграти Ладомир. Верес прагнутиме створити сенсацію проти Кривбасу, а у Маріуполя обмаль шансів обірвати програшну серію у протистоянні з Ворсклою. У суботу пантери зіграють проти Колоса. Дніпру 1 треба підтвердити свій брейк, зроблений у грі проти Шахтаря у протистоянні з Динамо, а Шахтар недалеко поїде по три очки у гості до Атексу. У перегонах бомбардирів лідерство захопила Калініна з 10 голами. Її одноклубниця Кравчук відстає на один гол, поділяючи другу позицію з кривбасівкою Янчук. Четверта Людмила Куніна, яка має 8 забитих голів, 7 у ворсклянки Андрухів, 6 у дніпрянки Немець та по 5 голів у Мущенської з Вересу та Гірен. І наостанок пропонуємо обрати кращий гол туру серед таких кандидаток. Удар Ковалівки Майбородіної у ворота Маріуполя за траєкторією, за якою удари не беруться. З розвороту і в дев'ятку забила свій перший гол у ворота emc Поділля Яна Калініна. Її одноклубниця Петрик також увірвалася до нашого голосування потужним розкішним ударом також у дев'ятку. Пантера Миргородська дісталася до м'яча після лонгболу, ефектно обіграла захисницю і відправила м'яч у сітку.
І остання конкурсантка Людмила Куніна та її переможний гол у ворота Шахтаря. Нагадаю, що для того, аби ваш голос було враховано, треба написати не одне прізвище, а три, розташувавши голи, які вам стали до вподоби на першій, другій та третій позиціях. Дівчина на першому місці від вас отримає 3 бали, на другому 2 і на третьому 1 бал. Ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтесь на Старгород Спорт.